Вже 2 тижні в нашому місті панує справжня сніжна зима. Найбільше цьому радіють дітлахи, та ще й сніг випав на період канікул. Ніхто не міг всидіти вдома. У багатьох дворах та вулицях Могилева-Подільського утворились справжні ковзанки, заповнені дітьми з санчатами та ледянками. Зимові розваги заповнили вулиці міста веселищами та радістю. І хоча канікули вже закінчились, малеча все одно знаходить час, аби спуститись з ковзанки та весело провести час з друзями, чи то після школи або у вихідні.
Я хочу покататися, повеселитися з друзями, щоб не сидіти в хаті самій. Класно, що випав сніг, є можливість покататися.
Часто катаєтесь?
Да. Кожні вихідні канікули часто були, катались.
Які емоції?
Прикольні, класні. Подобається, що ти не сам катаєшся, а з друзями.
З веселим сміхом діти спускаються з гірки, щасливі, з червоними щічками, не відчуваючи морозу. А радісні оченята говорять самі за себе. Нехай сніжна зима триває якнайдовше.